Христос народився!
Славімо Христа!
Друзі, возлюблені у Христі браті і сестри, ми продовжуємо наші такі гарні йорданські пастирські відвідування. І ми завітали до нашої парафіянки, пані Юлії, але ви її знаєте як Гуцулка Юля, тому що я думаю, що люди бачили у Фейсбуці, на Ютубі.
Так.
А хто не знав, то це є наша парафіянка тут, у Розтоках, гарно. Пані Юлія, ми освятили ваш будинок, а тепер попрошу вас привітати наших глядачів.
Я ж перший раз щиро вам дякую за відвідини, дякую за посвяту, щиро, щиро від душі. А всім, а всім людям бажаю здоров'я, добра, благополуччя, миру в кожну хатину, в кожну родину. Хай Господь вас всіх благословляє. А знаєте, коли є такі, м, приві- я коли зустрічаються Юліан і Юля, це дуже важливо. І ми обидвоє разом від щирої душі вам бажаємо всім. Головне, щоб в нас був мир і добро. А це обов'язково збудеться, тому що коли двоє таких людей, знаєте, на однаково, <laughs> в однаково майже імені, я думаю, що все збудеться.
Позволь, Господи. Друзі, запрошуємо у Карпати, запрошуємо вас у село Розтоки. Ну і я від себе запрошую, я посилання ставлю, ви бачите на пані Юлію. Підписуйтеся обов'язково, коментуйте і подивіться, як живе наш край, як живе Гуцульщина.
Дякую, дякую, дякую.